Видатні геометричні характеристики Renault Duster, а саме дорожній просвіт у 210 мм – це найкращий у класі. Короткі кути з'їзду 33 градуси та заїзду у 30 градусів, оптимальна вага кузова, сучасне позашляхове обладнання ззовні та всередині. Цей автомобіль готовий прийняти виклик бездоріжжя та найкрутіших схилів чи підйомів. Система допомоги при старті на підйомі дозволить почати рух без відкочування назад. А завдяки системі контролю руху при спуску навіть у складних умовах – гравій, сніг, волога трава чи листя – автомобіль буде спускатися зі швидкістю 10 км на годину без використання педалі гальма водієм. Об'єм багажного відділення – один з найважливіших параметрів під час подорожей, а саме 414 літрів з можливістю збільшення до 1623 літрів. Ми впевнені у якості виготовлених нами автомобілів, а саме тому надаємо гарантію 3 роки або 100 тисяч пробігу. А спеціальна програма Renault Бонус дозволить зробити ціну на Renault Duster на 60 тисяч гривень приємнішою. Ваш Renault Житомир.